Олексій Гай, саме зараз він отримує а, пас від Чигринського. Відпасовує у центр. Положення поза грою тут є у нас? Немає. Назаренко, ну, потрібно ж забивати. Дістає все ж таки воротар. Тому й забарився тут із з цим проходом. Пішов в обіграш. Воротар, щоправда, дотягнувся прямо з-під ніг, вибув у плеймейкера Дніпропетровського Дніпра. Там уже на добивання непогано було б здобути нічию. Про, пораз... Про перемогу тут мова не йде, тому що на виїзді ще один удар. Воронін безбарвної гри збірної України у Глазго. Воронін на Калініченка пас. Гладкий завдає удару, але ще раз подивимося, як від плеча Калініченка м'яч потрапив прямо на ногу тут Гладкого, але вже двадцять шостого жовтня збірна Ю дев'ятнадцять. І ще один удар. В групі опинилися молоді синьо-жовті футболісти. І штрафний тим часом виконують українці. Назаренко пробиває! Знову м'яч повз ворота проходить. Інших футболістів молодіжної збірної, там Яценка. Калініченко проходить, завдає удару і м'яч у сітці воріт один нуль! Забиває Максим Калініченко! Ну, ще раз подивимося, двох футболістів пройшов, третього, четвертого номера, завдав удар. Ну, трохи м'яч там зрикошетив, здається, від захисника на чотири-п'ять метрів від своїх воріт. Пас у штрафний, а це удар низом! І трохи, яким би суперник дійсно не був. Різниця тут... Е... Офіційний партнер матчу – сім'я ресторанів «Козирна карта». Високошвидкісний інтернет, послуга... Ого, від Укртелекому і рахунок стає два нуль! Україна забиває. Ну і нарешті прорвало. І знову півзахисник Олег Гусєв цього разу робить рахунок два нуль. І теж тут на виході помилився Мікельсен. Ну, щоправда, навіть не Мікельсен помилився, а Ейнар Хансен, який невдало прийняв м'яч на груди. На випередження зіграв Олег Гусєв. Русол віддав на Назаренка. Проходить сам Назаренко і пробиває! Рятує Мікельсен цього разу. Кутовий. Сам Назаренко нарешті прорвало. Ну, головне тут просто було забито у ворота збірної Фарерських островів. А далі вже без сумніву прагне сьогодні забити молодий Сашко Гладкий. Тимощук пробиває перед собою. Буває Мікельсен і рахунок у матчі вже стає три нуль. Олег Гусєв. Ну ось так, я ж говорив про це в цьому таймі. І за якихось п'ять хвилин зроблено усю справу. Тепер дійсно у нас залишається одне питання без відповіді. З яким рахунком збірна України виграє?
Ну, Мікельсону тут не, діт... не дітей у школі навчати. Хоча постріл, без сумніву, тут потужний був у Тимощука. Калініченко з м'ячем. Робить навіс і потрібно забивати рахунок. Не стає чотири нуль. Артем Мілевський. Якуб Мікельсен витягнув. Давайте подивимося ще раз на повторі. Ось так один дотик ногою намагався зіграти і дістав прямо з лінії. Сьогодні поява Даніельсена на полі була під сумнівом. І рахунок стає чотири нуль. Максим Калініченко робить дубль. В житті, у грі, у кар'єрі Максима Калініченка. Два матчі, два м'ячі за «Спартак», два м'ячі за збірну України. Дев'ятий Сімон Самуельсен, десятий Крістіан, Крістіан Якобсен. чотири три сьогодні Якобсен грають. сімнадцятий Ейнар Хансен. В запасі хто ще може? Воронін. Воронін пробиває низом. До Гусєва м'яч потрапляє. Ну що, Воронін, потрібно забивати! Не вдається Вороніну пробити Мікельсена. Як би не хотів. Майданчик Якобсена, Мікельсена, вибачте. Мілевський. Пробиває Мілевський. Тут в кількох сантиметрах уже від хрестовини м'яч. Запитали у Блохіна, а вам як би хотілося, щоб віддає на Несмачного. Несмачний простріл! Рахунок у матчі стає п'ять нуль! Браво, Україна! Андрій Воробей, який вийшов на заміну. Ну тут уже справжня віддушина фарерців. Фарерців у збірної України після один три жахливого матчу в Глазго замінив ще після першого тайму. Назаренко, ну міг сам пробити Воронін! Ну як же так, Андрюша, Андрюша. І вже і удари в площину воріт пішли. Але цього разу Калиниченко пробиває. Ух, м'яч поперечку влучає Воронін! Відпасовує і не забивають українці шостий гол. Але витягнув фактично з дев'ятки. І удар здалеку. Мало робить удар у площину воріт у збірної Фарерських островів у цьому матчі. Якщо потрібен правий захисник, атака українців. Ну що, Воронін? Пробиває Воронін! Знову не щастить Андрюші Вороніну. До основної національної збірної є. А, все ж таки факт. Андрія П'ятова. Ну що, в цей момент у нас звучить свисток арбітра Хаїма Якова. п'ять нуль. Збірна України громить команду Фарерських островів.